Всім привіт! Ви на каналі hontaruk UA. Сьогодні у нас відео трошки в такому незвичному форматі для каналу. До речі, пишіть в коментарях, чи зайде вам такий формат. Якщо так, то будемо продовжувати інколи знімати відео якраз в ньому. Що ж, що в нас сьогодні за тематика? А сьогодні ми поговоримо про боти, в яких ми приймаємо участь в Telegram. Це Notcoin, це NearWallet, ArbuzCoin і, звісно ж, Avacoin, де ми добуваємо золото за звичайне натискання екрану. Накопичилось трошки обновлень і новин по цих проектах, саме тому я вирішив зробити ось таке відео, щоб в одному відео на все відповісти. Що ж, будемо починати ми з Notcoin, тому що це був першопроходець такої темки заробітку, і ми з нього, власне, починаємо. Що по Notcoin? В принципі, там особо багато новин немає. Там додавали нові скіни, які ми забирали, можна було забирати там за допомогою азбуки Морзе, скін був один, потім ще додавали скіни. Ну, коротше, скіни скінами, але саме головне, вчора додали новину, що скоро відкриється P2P маркет, тобто можна буде продавати вже наші Notcoin через P2P. І для цього знадобиться, звісно ж, гаманець в Telegram. Я думаю, що ви його вже заводили, коли реєструвалися, і в більшості він є. Якщо ні, то обов'язково заводимо цей гаманець. Що ж, думаю, по Notcoin довго говорити не будемо, тому що немає сенсу. Сама головна новина, що скоро буде P2P, і я сподіваюся, що ми зможемо його продавати. Хоча хочу сказати, що дещо турбує, тому що на головній картинці в цьому пості було 100 мільйонів ноткоїнів. Тобто це може означати швидше за все, що ціна буде досить таки невеликою. Ну, але поживемо, побачимо. Про все буду сповіщати в себе в телеграм-каналі. Що ж, переходимо до наступного. Далі ми заходили в NearWallet. Там теж дуже цікаво. Я тут інколи буду відволікатися на ноутбук, тому що досить таки немало інформації і все <laughs> важко запам'ятати. Що ж, що стосується HOT, чим він відрізняється від Notcoin? Банально тим навіть, що коли ми майнимо HOT, коли ми нажимаємо на кнопочку Claim, все це відображається в транзакціях блокчейні, тобто це реальний токен, да, і ми його майнимо, до того вже там дехто заробив, тому що були sale з боксами, хто знає, їх там можна було купляти, і кому пощастило, тому випадали там USDT, NEAR і ще якийсь токен, що точно не пам'ятаю, ну, дехто там позаробляв, я бачив скрини там по 10, по 5 USDT. В принципі, цей проект вже дав заробити, так що він вже краще як Notcoin і перспективи більші. Власне, чому? Тому що там будуть відкриватися лаунчпади. До речі, лаунчпад вже скоро один буде. Там можна буде купляти токени за HOT, і на цьому теж можна буде заробити. Тобто це теж буде така фішка проекту, тобто все одно потрібно майнити ці токени. До речі, я вже прокачав на максимум всі бусти, які були, і зараз досить непогано виходить майнити, навіть якби взагалі не було рефералів, то без рефералів все одно, якщо ви на максимум всі бустери поставите, досить непогано вам буде насипати.
Далі, що по цих токенах? Також я рахую, що є плюсом те, що в них обмежена емісія, тобто певна кількість токенів, коли вийде, все, далі вже їх майнити буде неможливо. Я дивився AMA-сесію, там не сказали, на жаль, яка кінцева точка, тобто скільки цих токенів взагалі повинно бути, але сказали, що швидше за все, там плюс-мінус закінчення майнінгу буде десь приблизно у квітні. Тобто я так розумів, що вони розраховують на те, дивляться, скільки йде майнінгу, який приріст людей в проект і скільки вони намайнять. Тобто плюс-мінус вже вся емісія закінчиться і, звісно ж, більше цей токен майнити ми не зможемо. Тому рекомендую це робити зараз, поки є ще така можливість. Всі посилання, звісно ж, будуть під відео. Так, переходимо до наступного. Далі в нас йде клікбот про гарбуз, тобто де ми збираємо кавуни. Там насправді я не знаю, що з ним робити далі з цим ботом. Я так зрозумів, що цей пул на дроп, який виділили, то дроп будуть получати тільки ті, хто приймає участь в якихось івентах в самій групі цього проекту. Тому що вже одна роздача була, хто там прийняв участь, то їм нарахували гарбузи на гаманець і вони вже змогли їх продати. Тобто потрібно бути в їхній групі, в чаті і слідкувати за цими оновами. Зараз теж, здається, проходить там дроп і теж можна буде там виграти. В самому ж боті, де ми збираємо гарбузи, додали очки рейтингу, тобто їх можна вже купляти. Там теж дещо поміняли. Можна вже трошки по-іншому прокачувати, власне, бустери, щоб більше заробляти. У мене там вже, по-моєму, трохи більше 10 мільярдів тих гарбузиків назбиралося. Але це не факт, тому що, наприклад, ще до того, коли я зрозумів, що дропи швидше за все будуть роздаватися в групі, там відкрили можливість переводити в самому середині боту ці кавуни від одного до другого користувача. Плюс дали посилання на OTC ринок, на сайт, на якому це можна робити. Ціни там насправді дуже низькі, дуже маленькі, але все одно, ну, таким чином можна пробувати їх продавати. Власне, збирати там чи ні ці кавуни, вирішувати вам. Як на мене, то зараз зі всіх найбільш перспективний це NearWallet. Ну і наступний, звісно ж, ми переходимо до Avacoin, де збираємо золото. Я рахую, що він теж перспективний, перспективніший, ніж попередній. Ну, крім, звісно ж, NearWallet. Чому? Тому що, по-перше, там вже відкрили вивід коштів. Я бачив, що багато вже хто писав, що самі це вже виводили, тобто золотий пил можна вже обмінювати на USDT і виводити. На жаль, скріни підтвердження ніхто не виклав, але в офіційній групі адміни написали, що вони відкрили, і багато хто з блогерів теж написали. До речі, ті, яких я вже знаю давненько, до яких є певна довіра, вони теж писали, що виводи їм приходили. Тобто це теж вже плюс проекту. Ще вони вже запустили функцію посилення, яка прискорює видобуток золота. Тобто ви можете купити буст, він, здається, коштує 30 USDT, і досить швидко збираєте ваш золотий пил. Тому що зараз потрібно на екран тикати там 7,5 тисяч раз, це трохи багато займає часу, да, кожен день. А коли ви купляєте цей буст, то ви досить швидко це робите.
Там, як вони пишуть, за один тап чи якось так, ну я бачив, що це досить швидко воно збирається, там буквально за кілька секунд. Тобто це теж такий вже плюс проекту, який прискорює заробіток. Плюс вони вкрутили реферальну програму, по процентах і рівнях не буду розказувати, просто прикріплю скрін, ви його зараз бачите в себе на екрані. Теж досить непогано, що буде вже така от реферальна програма. І тепер вони відкрили ще карту, там вже є локації, де можна майнити власне це золото. Давайте я зараз трошки відволічуся на свій ноутбук. От вони пишуть, що їх проєкт реально пов'язаний з видобутком золота, і через гру вони відкривають завісу над діяльністю і будуть робити це доступним для всіх. Тобто це означає, що ми теж з вами зможемо майнити це золото. Ви можете придбати ділянку для видобутку золота і отримувати винагороди двічі на місяць. Винагороди будуть нараховуватися 1 та 15 числа кожного місяця і тільки в робочі дні. Тобто, якщо там 1 чи 15 число виходить на вихідні, в суботу чи неділю, то нарахування буде вже трошки пізніше, там в понеділок, да? Ну, коротше, коли вже буде робочий день. Далі ви будете отримувати 8,3% від суми купівлі ділянки у USDT на ваш баланс, і вони доступні для виведення. Тобто ви зразу зможете їх виводити, це вже теж дуже добре. Кожна ділянка унікальна, ціна кожної ділянки залежить від кількості золота, яку можна видобувати на ній. Тобто це означає, що в кожній ділянці буде певна сума. Про суми ми поговоримо трошки пізніше. Зараз що в нас ще є? Теж буде реферальна програма, тобто, якщо ви будете купляти ділянку, ваші реферали теж будуть купляти ділянки, там теж буде восьмирівнева реферальна програма, і за це ви теж будете заробляти. Але тут є один підводний камінь, тому що з реферальної програми ви почнете отримувати нагороди тільки тоді, коли купите буст, ось цей, про який я говорив раніше, за $30, щоб швидше збирати золотий пил. Тобто, я думаю, ви це розумієте, так? Але якщо там, наприклад, ваші реферали будуть купляти ділянки і майнити золото, то $30 вам там заробити буде просто ось так. Так що, думаю, в цьому буде сенс. Ну, звісно ж, це для тих, в кого є реферали, більш-менш великі команди, і, звісно ж, тим буде вигідно. Тепер, що буде по цінах? Золотоприємник – це буде ціна 300 USDT, і вона буде дозволяти заробляти 4,5 тисячі USDT. Я поки що до кінця не зрозумів, це за рік чи за весь період. Тому що протягом року, я так розумію, ви будете повертати 100% свого вкладу і далі вже будете заробляти чистий плюс. Якщо подивитися на скрін, я вам теж прикріплю, то тут пише, що payback період 1 рік і всього на 10 років. Тобто, ну, якось так вони тут розраховують. Я якість Як я сказав, до кінця я ще зовсім не розібрався, так що, в принципі, пізніше, можливо, зроблю ще окреме відео на цю тему. Далі річка, ціна буде 1000 доларів і добування 15 тисяч, золота шахта 15 тисяч доларів, добування 150 тисяч і кар'єр. Ну, я не знаю, хто тут буде такі суми вносити, це навряд чи 150 тисяч доларів і дозволяє додати золота на 1,5 мільйона. Ну, це так. Ну, я думаю, там по 300, по 1000 доларів, швидше за все, багато хто буде заходити, особливо з блогерів, в яких є хороші команди. Ось. В принципі, поки що це вся інформація. Всі посилання будуть під відео. Якщо вам відео сподобалось і сподобався такий формат, ставимо йому вподобайку і будемо старатися частіше робити ось такі відео на тему, наприклад, якихось відповідей, новин і так далі. На цьому все. Ви були на каналі hontaruk UA. Всім удачі і побачимось в нових відео.